Всім привіт! Сьо- В цьому відео ми поговоримо про закінчення відеомарафону на цьому каналі. І м, ми починаємо. <clears throat> І ті, хто вже підписані на цей канал більше місяця, то знають, що дев'ятого березня я почав вести відеомарафон. І якщо ви не з- а, а ті, хто підписані пізніше, то е, якщо не бачив, то я оставлю ссылку в описі. І також і е, також я, е, суть тому цього відеомарафона, що я викладав відео кожного дня. І сьогодні, е, дев'я- а саме це дев'яте квітня, і, е, тому сьогодні це і рівно тридцятий день, е, тоді як я почав е, викладати відео кожного дня. І сьогодні також я хотів би завершити цим відео м, мар- цей марафон на каналі. І якщо вам цікаво те, що е, чи щось змінилося, чи що буде далі, то пишіть в коментарях. М, І я, якщо буде багато коментарів, то е, відповім у форматі відео. Е, І також, якщо вам цікаво, що буде далі, і е, то також пишіть в коментарях. І не забувайте, що якщо ви ще й досі не підписані на цей канал, то ви можете е, е, підписатися на нього. І також м, можете підтримати цей канал фінансово, якщо бажаєте. А на цьому у мене все. Всім пока.